Так, дивіться, значить, департамент земельних ресурсів ігнорує. Хорошо, хорошо. Дальше. Від департаменту міського благоустрою. Хтось є? Теж добре. Е, скажіть, будь ласка, е, дирек... так, департаменту промисловості хтось є? Є. Чудово. Далі. Е, від департаменту економіки та інвестицій. Чудово. Чудово. Далі. Е, від е, управління з питань реклами. Чудово. Оксана Миколаївна? Ой, це дуже гарно. І далі. Департамент освіти і науки. Хорошо. Хорошо. Ну що, давайте розпочнемо. Як ви бачите, доброго дня, перш за все, всім присутнім. Миру, перемоги України. І всього найкращого, це перш за все. І, як ви побачили, скажімо так, із трьох членів комісії присутній тільки я один. На жаль, два представника єдності відсутні. Це Веремієнко Ольга і Ігор Шлапак, Шпак, вибачте. І я їх повідомляв особисто. Ну, там, вони не мають нічого поганого по відношенню до мене, до комісії. Все пов'язано з загальним, загальною ситуацією, пов'язано з єдністю, з комісіями, іншими, таке інше. Мене, я буду розмовляти сьогодні із і секретарем Київради, і з Віталієм Володимировичем, думаю, мене, мене таке ігнорування, воно мене неприємно збуджує. І я, якщо Пелих, Ткаченко е, і Федінян, Фіданян круті такі, ну хорошо, подивимося. Мені це неприємно. Е, значить так, наголошую, що згідно з частиною дев'ятою статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пунктом дев'ятим статті шостої Регламенту Київської міської ради, затвердженого рішенням Київської міської ради від четвертого листопада дві тисячі двадцять першого року, засідання постійної комісії є правомочним, якщо в ньому беруть участь не менше як половина членів із загального складу комісії. Я хочу наголосити, що я в четвер буде розглядатися питання про зміну складу комісії. Я дуже хочу змінити склад комісії. Я не скажу, що це невеликий секрет. Я хочу Ольгу Веремієнко, вона, до речі, ще в лютому цього року написала відповідні листи, і сама фракція «Єдність» погоджується з тим, що вона не хоче працювати в цій комісії регуляторній, просила її там в іншу комісію перевести. Зараз є вже відповідне рішення постійної комісії Ж К Х. Букало звідтіля <laughs> пішла або на шляху до регуляторної комісії. Я маю велику надію, що в четвер буде проголосовано зміну складу комісії і замість Веремієнко до постійної комісії регуляторної буде Букало. Скажімо так, я маю тоді надію, що регуляторна комісія запрацює, тому що, як ви знаєте, на початку червня цього року ми знову ми збиралися. На жаль, знову, як і зараз, був присутній тільки я один. Два представника єдності були відсутні. Сьогодні те ж саме, через півроку та ж сама картина беззмінна. Тому, скажімо, я сподіваюся, що депутати, я зараз веду певні перемовини про те, щоб депутати в більшості шістдесят один голос, як мінімум, підтримали цей мій проект рішення, внесли зміни до складу комісії. Четвер все покаже. Хочу зазначити, що на засіданні комісії сьогодні присутній один я, голова комісії. Отже, засідання постійної комісії від п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року є неправочинним. Згідно, згідно з частиною десятою статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, висновки і рекомендації постійної комісії приймаються більшістю голосів від загального складу комісії. Відповідно, для прийняття висновків і рекомендацій на засіданні постійної комісії від п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року недостатньо голосів. Більше я вам хочу сказати, я сьогодні е, тут цілий день буду працювати і, е, скажімо, підготую вже за своїм підписом За своїм підписом е- проект рішення, проект рішення, і маю надію, що в четвер він також буде прийнятий. Зараз е, будемо готувати документи щодо невідкладності, тому що я, як юрист, адвокат за фахом, хочу виконувати норми діючого законодавства у повній відповідності. Як ви знаєте, відповідне рішення Київради повинно прийняти до п'ятнадцятого грудня. Не по п'ятнадцяте, а до п'ятнадцятого. Якщо навіть наступна сесія буде п'ятнадцятого грудня, то це буде п'ятнадцятого, а не до п'ятнадцятого. Тобто це може чотирнадцяте, тринадцяте, таке інше. Тому зараз, скажімо так, я вже підготую за своїм підписом відповідний проект, підготую відповідний лист щодо невідкладності і потім, думаю, що в четвер і маю надію, що і комісія зміниться, і почне працювати, і ми не будемо от лівою ногою, вибачаюсь, чухати праве вухо, а будемо все робити у відповідності до діючого законодавства. Єдине, що хочу сказати, якщо у когось із присутніх є якісь додаткові ще, скажімо, щодо проекту рішення майбутнього, щодо програми на наступний рік, якісь будуть зауваження, доповнення, я вас прошу на, на протязі там найближчої години-двох максимум, підкреслюю, максимум, ви, будь ласка, тоді до Валентини Миколаївни, до Альони підійдіть, і щоб ми цей проект, проект за моїм підписом, скажімо так, був запущений. Був запущений. Тому, будь ласка, оперативно сьогодні, можливо, щось хочете довнести, будь ласка, довносьте, я сьогодні планую все це запустити. Все це запустити. Ага. Доброго ранку. Давайте тоді ви... Всі присутні? Я ще раз... Так, департамент земельних ресурсів, хто присутній? Є? Ага, є. Чудово. А то я вже почав сумувати за вашу відсутність. Далі. Благоустрій департамент. Чудово. Так, і тоді департамент освіти і науки. Ви знаєте, я тоді вибачаюсь, тому що ще п'ять хвилин назад я сказав, що буду розмовляти, тому що ви так ігноруєте. Не приш... Запізнюватись теж не потрібно. Слава Богу, слава Богу, немає повітряної тривоги, тому це. Значить, ще раз підкреслюю, з приводу того, що оскільки ті, хто підійшли тільки щойно, враховуючи те, що із трьох членів постійної комісії присутній тільки я один, вона, на, на жаль, неправомочно приймати будь-які рішення, ще раз підкреслюю. Зараз я, Валентина Миколаївна, Альона, підготуємо відповідний проект. Я зараз його запущу і ще раз підкреслюю. На протязі години-півтора, максимум двох. Будь ласка, будь ласка, які, якщо є якісь пропозиції в письмовому вигляді, щоб розум та дурь кожного видна була, як казали в свій час, прошу все це зробити. <clears throat> Дякую за увагу. Про наступне засідання комісії буде вас проінформовано додатково. Якщо ви якісь питання до мене, будь ласка, звертайтеся. Дякую, гарного дня, до побачення. До побачення.